Черкаська обласна федерація боксу підсумувала дві тисячі двадцять четвертий рік. На урочистій зустрічі презентували нового партнера – компанію «Волошкове поле». Разом із генеральним директором ПАТ Юрія Віталієм Пустовітом федерація відзначила кращих спортсменів дві тисячі двадцять четвертого року. Чемпіони та призери найважливіших змагань отримали премії за свої досягнення.
Хочу подякувати тренерам за те, що вони формують зараз нове покоління спортивної української нації, яке нам дуже потрібно в ці важкі часи, в часи, коли наша країна переживає е, найважчі, найважчі роки своєї незалежності.
Одним із останніх досягнень федерації стало четверте командне місце на чемпіонаті України серед молоді, тоді як раніше команда посідала лише двадцять другу позицію.
Як ви сьогодні сказали, що з двадцять другого на четверте, це, я рахую, дуже сильний стрибок. І це дуже багато стоїть. Я думаю, що це за рахунок цього ви проробили дуже велику роботу. Хочеться вам побажати на цьому не зупинятися. І як Сергій Олександрович каже, я думаю, що тільки вперед. Олімпійське чемпіонство, я думаю, не за горами.
Головний тренер з боксу в Черкаській області впевнений, що успіхи спортсменів надихатимуть юнаків та дівчат долучатися до тренувань.
Такі результати заставляють молодь е, слідувати за старшими, і йде процес наслідування. І ми надіємось, що, дякуючи таким результатам дорослих боксерів, наша молодь буде заохочуватись, приходити в зали, залучатись до тренувань.
Чемпіонка світу, багаторазова призерка чемпіонатів Європи і світу Марина Мальована отримала високу відзнаку міської ради за звитяги в ім'я Черкас Остафій Дашкович.
Моя мрія – показувати приклад е, наступному поколінню, виховати також, я як тренер хочу і заслуженого майстра спорту, і олімпійського чемпіона. Мрія, знаєте, надихати людей, допомагати, підтримувати і берегти здоров'я.
Цього року черкаські спортсмени виступали у п'ятнадцяти країнах світу, прославляючи Україну. А у федерації переконані, попереду ще більше перемог. Сергій Тищенко наголосив, що черкаський бокс демонструє стабільне зростання і має великий потенціал.
Сказати, що колись ми були у нас на Черкащині, ми виховаємо свого олімпійського чемпіона. І я думаю, що спільними зусиллями цей результат якраз вийде.